Фу. Всім привіт. В общем, сижу, так сказать, в кабінеті і думаю, з чого б його начать і з чого б його продовжити. Робота, конечно, валом. Не знаю, за що хвататися. Зараз покажу трошки, що я тут уже наробив. В общем, сижу я в тракторі. Вже ця дверка теж відкривається, закривається. Ну, ця вже давно зробилася, виходить. Поприхватував зеркала, отакий вид. Оце зеркало сферичне, виходить, в нього класно навіть колесо видно. Все, петлі он. Де вони там? Стоп, он петля одна, друга, що дверка кріпиться. А тут видно тільки верхню петлю, ну і отак там нижню петлю видно трохи. В общем, це зеркало плоске, треба буде поміняти на сферичне. А це якесь полусферичне, чуть-чуть. То, звісно, сферичних вони хоч і віддаляють, но обзор у них лучший. Так що, поки виліземо з цього кабінета, опа. Поставив вже сідушечку там просто якоби, щоб просто вона там стояла. Зараз трошки одійду. В общем, поприхвачував отакі кріплення на зеркала. Ще не обварював, чисто примірявся, як воно буде. Такі лопухи, Сашко каже, блін, як на фурі. Ну, а що? Зато прикольно. Вот. Зробив оцю дверку. Тоже ж поставив її, все вже. Прийшлося петлі з Опеля ж з того самого вирізав, тільки вже з передньої дверки вони трошки не такі. Ну, ніхто ж не дивитиметься сразу на дві сторони на петлі, так що воно незаметно буде, скажімо так. І зараз я велосипеда уберу. Оце теж хороша техніка. І що зробив тут? Тут уже стоїть двохсторонній циліндрик на рульове. В общем, отакі швелерки попідганялися, до балки поприхвачувались, дуже не обварював. Чисто аби воно держалось, тому що обварювати треба все розбирати, витягувати мост, щоб нормально його крутити знизу, зверху. Все, це, я не пам'ятаю, то ли Т-40, то ли ЮМЗ, то ли... Не буду брехати, в общем, просто двосторонній циліндр як купляв. Скільки в нього? 25 сантиметрів, по-моєму, ход. Чи 22. Не буду брехати, не помню. Во, получається, це в нього шари його, ті, що йшли з ним. Потім взяв трубку, виточив сюди, різьба накручується, контргайка. Тут ось зварено, туди тонша трубка йде на УАЗовський, получається, стандартний. Так само з цієї сторони. Дуже не показував нічого, тому що якоби так під настроєння то зробив. Прийшов те зробив, прийшов те зробив. Ну, в общем, В общем, такий зараз вид у нього. Тому що його треба зараз виганяти на двір. І треба сюди заганяти комбайн. Буду починати комбайна переробляти. І на дворі треба освободити місце. І через то, коротше, наводив трошки сьогодні порядочки. Да. Що я тут подеребанив? Коротше, повен прицеп мусора вивіз. Розібрав я сьогодні Опеля. Повністю все. Коври, сідушки, все порозбирав, коротше, розірвав, всі стекла повитягував, все. Вивіз все на мусорку. Ну, в общем, цей Опель уже все. Тоже так интересно, блін. Машині 40 год. Отут, де ніхто не лазив. Метал, блін, обалденний. Отут все обалденне. Отут, де робилося. Ну, робилося, як робилося, он на саморезах поприкручуване все. То так він варився, весь на саморезах собраний. Коротше, де люди лазили, там і погнило дужче. Ось із задньої сідушки он метал, блін, новий. Качество, скажімо так, німецьке. Так що убираю зараз оцей уголок отут. І тоді, коротше, це все поріжеться в чермет. Тоді комбайн заганяється в ангар, а сюди вижену тракторця поставлю. Тому що треба починати робити з комбайном процедури, бо тільки посіялися, а вже треба думати про уборку. Треба міняти шнек і будемо робити сюди колесо. Так що таке маленьке ліричне вступлення, скажімо так. Ну, в общем, будемо продовжувати. Побачимо. Так що завтра приїду з роботи, начну кромсати Опеля, ще що-небудь сніму таке, покажу. Таке бочину одрізав, крила, капот пооставляв, хай буде. Воно отам, он біля токарного станка он стоїть сложене. Так що якось так. На цьому поки і усьо. Отакі діла. Так. Мінус два круга на болгарки. Отака кучка чермету. Ну і тут ще трошки осталося. Жопку дорізати. Ну, той ще круг не зовсім дотер. Ну, я думаю, ще круга два і я справлюсь. Кришу залишу, обріжу, хай буде. Такий лист металу непоганий. Все остальне покромсаємо. Ну да, тут так нічого. Кучка. Ну що ж, продовжуємо. Що?
У нас цей
Для історії.
Це вже, блядь, в этом.
Для історії.
Фейсбук, блядь, чи в этом.
Ні, я в Фейсбуці не цей. Не цей і не той.
Фермер на мінімалках.
Фермер.
Та да. Чо, за день дядьки влупили і нормально.
З 11.
З 11 за півдня. Красавчики. Все, а я пішов далі. Так, вівторок, 20 березень, квітень, травень. Травня, во, точно. Короче, Опеля вже нема. Ото остався метал із сідушок, там таке повирізав, то останеться. Колеса сідушки розібрані. Ну і отака кучка металолому. Я думаю, та кілограм 300 може і буде, не знаю, віса покажуть. То не саме головне. Ось, взяв бак же ж, роздерибанив його все. Короче, ще й. А ну фокусируйся. О. Ще й почти 15 літрів солярки. Там ще трохи є, ну патрубок уварений десь на отак всередину в цей в бак, вже не виливається остальне. Ну, в принципі, нормально. В трактор піде. Піде. Так що економна була машина. Ну, поки все. Поки займаємося далі. Я твої не зніматиму. Трохи там сідушки, та все, закривай.
Це ти куди він вліз?
Да. Просто ради интереса. В прицепчик вложився весь Опель. Один прицеп вивіз з салона повністю мусора, блін, всякої фігні. І ще один прицеп попиляний, напиляний. Ну все, Опель уїхав.
Так, один виїжджає, другий заїжджає. Чок, одійди. Блядь, тормозіть, бо зараз Богдана. Бодя, стій, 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 стій. Ну да, як Феррарі, бляха. А ти оренду за трактора давай моргаєш, блядь. Ні, хлопці, тут ще без однієї лошадиної сили не получиться. О! Коля, підкидуй щось під колесо.
Він туди.
Назад?
Туди хоче поставити.
А.
Не знаю, як видно. Такі сходи. Це у нас на 200, ну, на пів метра, грубо говоря.
Десь є, десь немає. Рядочки койде пишуться, койде ще не видно. І довсходовий дуже теж не спрацював. Ну, нічого страшного. Тяв-тяв-тяв-тяв. Так що такі сходи у нас. Не знаю, вітер на дворі. Мікрофончик купив, але взяти з собою забув. Не думав знімати. Ну, думаю, покажу, які сходи гарбуза. Отак, цю сторону трошки рядочки видно. В цю сторону трошки хуже. Загалом якось так. Ну і бур'янець лізе ж теж. Так що якось так. Тоже видно довсходовий мило, чи промило, чи це від холоду він пожовтів. Не знаю. Ну, в общем, якось так. Так, тракторець накритий. Притягли ми отаку бочку. Ще навіть не знаю, яка вона в діаметрі, треба поміряти. І затягли сюди комбайн. Так що далі будемо модернізувати комбайн. Так що поки що всім до побачення.